Внутрішньо переміщені особи або ВПО. Хто ці люди і як їм отримати цей статус? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні ми говоримо саме про це. Оскільки з 2014 року Російська Федерація веде неоголошену війну проти України, на жаль, значна частина території є незаконно анексованою та окупованою. На багатьох територіях ведуться бойові дії. На окупованих територіях російський режим запроваджує фільтраційні лагері, запроваджує несудові страти та утиски населення. Тому значна кількість людей була вимушена покинути свої домівки, своє життя і перебратися на територію України, яка контролюється українською державою. На зараз на території України зафіксовано більше ніж 4,9 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Отже, хто такі внутрішньо переміщені особи? Це громадяни України або іноземці, які мають право на постійне проживання на території України, які були вимушені з метою недопущення насильства переміститися на підконтрольну територію України. По приїзду на нове місце проживання з метою отримання статусу ВПО вам потрібно отримати довідку переміщеної особи з тимчасово окупованих районів або районів, в яких проходить антитерористична операція. Ця довідка дозволить вам переоформити на себе соціальні виплати, зареєструвати дитину до навчального закладу, отримати медичну допомогу та соціальні виплати. Від 14 років мають самостійно звернутися по отримання цієї довідки. Малолітні особи, за них звертаються або їхні батьки, або якщо дитина приїхала без батьків, то за неї звертаються органи опіки і піклування. Студенти, які навчалися в вищих навчальних закладах, проживали в гуртожитках і тому були зареєстровані на цій території, якщо не бажають повернутися у своє місце, де вони проживали до навчання, теж можуть отримати статус внутрішньо переміщеної особи.
Внутрішньо переміщена особа має звернутися з заявою. В заяві вона зазначає, зокрема, дані про себе, тобто прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання, стать, наявність в неї на утриманні малолітніх дітей, повідомляє дані про те, що вона не скоювала тяжкий злочин, і таку заяву вона направляє до відповідного органу за місцем нового проживання. Тобто ви приїхали на підконтрольну територію, знайшли місце, де ви будете проживати, і звернулися про отримання довідки і відповідного статусу. А вже з березня 2022 року Верховна Рада розширила постанову і також можна зареєструватися і подати заявку через електронний сервіс «Дія», що пришвидшує і спрощує таку процедуру. Отже, таким чином ми розглянули, хто може отримати статус внутрішньо переміщеної особи і як це можна зробити. В подальшому ми розберемося, які соціальні виплати та допомогу надає держава внутрішньо переміщеним особам. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше.